У сквері Слави біля приміщення Долинської міської ради зібралися два десятки людей. Вимагають від керівника громади Євгенія Звіздовського виділити йому користування по два гектари землі. Зоя Петрикович приїхала із села Червоне Озеро. Каже, представляє інтереси півсотні працівників підприємства «Центр сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу».
Нас позбавляють права отримати земельну частку пай, тому що нас реорганізовують. Підприємство передане, державне підприємство передане на фонд держмайна. Ми позбавлені отримати земельну частку пай. Ми зверталися в громаду, але нам сказали, що на це питання зараз не на часі і вони його вирішити не можуть. При тому, що податки – це близько, зараз я вам скажу, двох з половиною мільйонів іде сюди на, саме на громаду.
Учаснику акції долинчанину Петру Калюшку сімдесят років. Він ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Каже, на початку року зробив заявку на отримання двох гектарів землі.
Прийшов мені відповідь, що я зареєстрований за номер п'ять. Пройшла сесія. Чую, поділили ж землю п'ятсот гектар на, на більше як двісті п'ятдесят чоловік.
Каже, у список тих, хто отримав земельні ділянки, він не потрапив.
Надали нам відповідь, в якій написано: ви не додали документів. Яких документів? Написали, треба кадастровий номер, витяжку доложити туди до того. Треба, щоб ви були спеціаліст сільського господарства або робили в сільському господарстві. А я є сам агроном, мені вже сімдесят років. А чого ж ви тоді, як надавали, що я за номером п'ять, і не додали, не написали, що додайте такі-то документи?
Депутатка міської ради Наталія ГузнАк пояснює, другого квітня на сьомій сесії міської ради двадцять депутатів проголосували за те, щоб надати двом з половиною сотням жителів дозволи на виготовлення документації для оформлення земельних ділянок. Утрималися двоє депутатів, не голосували п'ятеро, рішення ухвалили більшістю голосів. Депутатка каже, це рішення блокує голова громади Євгеній Звіздовський.
Уже коли люди отримали рішення, то там було відмовити. Долинську громаду передали близько шести тисяч гектарів землі. Але ділять у нас її таким чином, що отримують її тільки в більшій масі своїх. Вони просто між своїми цю землю ділять, а простим людям нічого не дістається.
Ця земельна ділянка знаходиться за кілометр від села Широка Балка. Її площа двадцять чотири гектари, розповідає долинчанка Алла Рядно. Вона десятого лютого разом з трьома своїми родичами подали заяви голові громади на отримання земельних ділянок.
Землевпорядник перевірив згідно поданих заяв, згідно витриманих сроків. Перевірив, і ми заключили договори на виготовлення земельного проекту землеустрою на ці ділянки. Було проголосовано про затвердження нашої земельної документації. Але ж подвох в тому був, що міська рада, порушивши законодавство, вона на цю сьому сесію навіть не виставила проекти рішень своїх. Не голова погоджує, не мер.
а Держгеокадастр, тому що це питання йде погодження сто вісімдесят шість один стаття Земельного кодексу. Це погодження, що ці земельні ділянки тут вони не підпадають під містобудівну документацію, не підпадають під охорону земель.
Каже, з квітня відправили в міську раду тринадцять запитів на інформацію з приводу виділення землі. Отримали три відповіді про відсутність часу для їх розгляду. Показує, за цей час на ділянках невідомі посадили соняшник. дванадцятого травня жінка звернулася у суд, який першого червня відкрив провадження.
На земельну ділянку, яка була подана документами всієї родини рядну, яка вже була кимось самозахвачена і оброблялась, тому що ця територія була оброблена при огляді. Будемо в судовому порядку вирішувати.
Пояснює, з тридцяти тисяч гектарів землі у громаді вільними залишилося двісті, тому створили чергу на отримання ділянок.
Що стосується ліквідаторів ЧАЕС, то тут ситуація взагалі для мене парадоксальна. Їх дуже багато, порядка чотирьохсот в нашій громаді. Ми вже близько тридцяти, трошки більше людям дали земельні ділянки до двох гектар. І з кожним ведемо роботу.
Юристка пояснює, що робити, коли людині відмовляють в отриманні земельної ділянки.
Кожен громадянин України має право на отримання землі до двох гектар сільськогосподарського призначення. Якщо в громаді відмовляють надати дану земельну ділянку, я пропоную звертатися людям до кадастрової карти України, яка доступна через інтернет, знайти вільну земельну ділянку, після чого звернутися до Держгеокадастру та отримати довідку, чи є ця земельна ділянка вільною, і тільки з цим звернутися до О Т Г, який повинен надати земельну ділянку.
Додає, в випадку відмови треба звертатися у суд. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.